Вітаю вас, друзі, в себе на каналі Лісова Кухня. Всіх радий вас бачити. Всім, хто не знає, мене звати Казимир. У мене сьогодні чергова вилазка на природу. Хочу відпочити. Хочу побути на самоті з природою. Хочу приготувати собі смачний обід. Так що не перемикайтеся, заварте чай, каву і приємного перегляду. Дуже приємно так, знаєте, що вже не треба на колінах стояти і на траві. Дуже приємно. Стіл устойчиво стоїть. Я зараз поставлю чайничка, загрію водичку. Я сьогодні далеко не вибирався, я з роботи прийшов.
Так. О, навіть вітрозахист хорошо стає. Отже, друзі, що нам понадобиться для м'яса? Власне, саме м'ясо. Я його вдома зразу порізав на тоненькі шматочки. Так як воно було в мене мерзле, воно легко різалося. А якщо б я зараз його різав би, воно б не різалося б так тоненько, як потрібно мені. Потім борошно, курине яєчко і майонез. Ну, це хлібчик. А також я хочу, в мене є розтворима кава. Хочу поставити чайничка і зробити каву. Так, друзі, отже, ставлю я водичку. Хочу я попити каву, а потім хочу чай попити. Так. Пишіть в коментарях, в кого як справи, в кого як день пройшов, тиждень пройшов, хто куди вибирався, може хто вибирався на яке полювання чи рибалку. По поводу рибалки я думав, можна було б ходити на рибалку. Я в дитинстві з батьком ходив, але що я скажу, це зараз не для мене. Якщо чесно, в мене терпіння не вистачить сидіти, чекати, поки воно там що клюне. Чудовий стіл. Зараз загріється водичка, буду пити каву і можна готувати одночасно. Так, трішки треба це прибрати. Водичка скоро закипить. Так.
Так. Бажано б на цю поверхність не ставити гаряче, бо фарба, я думаю, може трошечки змінити колір, тому я зараз ось вкину пакетика і ось поставлю його на землю. О, чудово. На дворі неймовірно чудово. Да, так прохладно трохи на вулиці. Але терпімо. Перепрошую за шум, за гавкіт собак. Весна на вулиці. Дякую, друзі, за вашу активність, за вподобайки, за коментарі, за те, що ви підписуєтеся, ділитеся. Але будьте більш активні. Я дивлюся, коментують тільки всі люди, які і раніше коментували. Нові люди не коментують. Коментуйте, підключайтеся, давайте. Будь-який, чи там смайлик, чи прапорець, чи якісь побажання там, чи якісь деякі недочоти в мене у відео. Пишіть. Такі я прошу вас. Більш такі адекватні коментарі пишіть. Дякую вам зарані. Так, ну що ж, приступаю я.
Трошки зніму, щоб не заважало. Це, виходить, ліниві відбивні. Так, яєчко зараз збиваю. Так, можна додати спеції, соль, перець, то, що бажаю. Добавимо соль. Сушена приправи тут у мене. Вони, до речі, дуже пахнуть, дуже такі ароматно. Добавлю зараз я хмелі сунелі. Так. Я думаю, достатньо буде. Так, перемішуємо. Добавляємо майонез.
І все це збиваю. Ну що ж, ось така в мене маса вийшла. Яєчно-майонезна. Сюди я зараз добавлю м'ясо, перемішаю, щоб м'ясо покрилося цією масою. Потім я добавлю борошно і перемішаю і обсмажу. Так, о, чудово. Отако його м'ясо розмішувати. Так, добавляю я борошно. І це все ми гарненько його перемішуємо. Щоб воно вийшло однорідною масою. Щоб кожний шматочок обволікся борошном. Так, налаштовуємо газ.
Беремо пательню. Так, я наляв олії. Розподіляємо по поверхності. Так, беремо. Воно, знаєте, должно получитися смачне. Яйце з борошном. Це ви самі розумієте, це вже саме за себе говорить. Так. Так, поправляємо. Чудово. Поки вітрозахист зняв, щоб не заважало мені. О. Чудово, дивіться, яка красота виходить. Так, ми його трошечки подвигаємо. Чи ще три шматка є. Можна ще ось до цей шматочок лежить. Ставимо вітрозахист. Ось таке моє м'ясо смажиться. Думаю, буде смачно. Боже, який запах приємний.
Це жалію, що я кришечку не взяв. Ну що ж, друзі, ось я дожарую ось шматочку. Це пригорівше, це трошки тісто пригоріло. Доволі смачно. Це ніби м'ясо в млинчику. Ну що ж, друзі, ось моє м'ясо таке вийшло. Доволі апетитно виглядає. Да, може, на камеру воно не так виглядає, але в реальності воно неймовірно смачно виглядає. Чай, печиво і десертик, цукерка. Хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. Це неймовірно смачно. Такий варіант м'яса обов'язково должен бути. Я м'ясо люблю в будь-якому виді, ну, в такому, форматі, не відбитому, з яєчком, з майонезом. Я ще так не пробував. Звичайну відбивну їв. Ну це теж так. Його навіть можна без хліба їсти, так як сама шкориночка є своєобразним коржом. Вибачайте, може, я неправильно ножом користуюся. Я не в ресторані, а на природі. Поки я перемішував м'ясо з майонезом і з яєчком, ну, воно напиталося тими спеціями, майонезом напиталося. І смак дуже приємний. М'ясо не є сухим. М'ясо таке живеньке. По-друге, цей клер не дав йому можливості засохнути.
Так, ну що ж, поп'ю я ще чайок. Ну що я скажу за сьогоднішній вихід? Вилазкою своєю я задоволений. Я задоволений тим, що сьогодні тихенько. Да, там десь за пів кілометра від мене бензопила робила. Ну, зараз в даний час вона не робить. Собака гавкала, ну то не критично. Столиком я задоволений. Одне скажу. Оця досочка, яка в мене є дерев'яна для нарізки, я неї з собою буду брати. Чому? Для того, щоб ставити чи котілочка гарячого, чи навіть того самого чайничка. Тому що я не хочу на голу поверхність ставити гаряче, я не хочу, щоб п'ятна були від гарячого. Ну, ви розумієте, коли ставиш гаряче чи на лаковане, чи на фарбу, воно втрачає контраст. І тому я все ж таки думаю, досочка пластикова буде для нарізки, а друга моя маленька досочка, то буде спеціально для підставки. Стіл себе чудово зарекомендував. Пан Євген, щиро вам дякую. Доволі комфортно сидіти. Він Не треба сильно не нагинатися, не сильно задиратися. Саме для мого зросту саме комфортно. Столик чудовий, компактний, легенький. Він не треба не більший, не менший. Іменно такі розміри. Ну, це особисто моя думка. Він не треба не великий. А іменно так якось до один чи двох виходити, саме оптимальний варіант. Припустимо, один можна ось по торцах сидіть, один з одної сторони, другий з другої сторони, або так сидіть. Ну, однозначно, стіл чудовий. Чудовий стіл. І що ось до, да, ось, наприклад, поверхність землі, вона не ідеально рівна. Це не підлога, но нічого не прокидується. Все ідеально стоїть. І да, ще що я хочу сказати. Під пальничок я теж думаю, треба якусь, типа, як маленький рушничок підкладати, бо в пальничку ножки вони металеві, щоб саму поверхність не царапати. Стіл, оцінка моя 100 із 100. Ідеальний стіл. Буду я допивати свій чай і буду я завершувати це відео. Друзі, якщо вам сподобалося, тисніть чи пальчик вверх, чи пальчик вниз, без різниці. Будь-який ваша дія для мене приємна. Так само коментуйте. Будь-який так само комент. Чи то смайлик, сердечко, там, посмішка, там, чи який там, чи прапорець. Я чекаю від вас. Так само пишіть якісь там рекомендації, чи може якісь там ви де побачили, може десь якийсь недолік у відео. Я вас прошу. Пишіть, щоб це мотивувало мене робити краще, щоб виправлятися, де я себе неправильно поступаю. І по поводу моєї мови. Я вам таке скажу. Живу на Житомирщині. У нас тут суржик. Одне слово таке, друге інше. Ну не можу я так, що іменно все так ідеально. Я стараюся розмовляти українською мовою. Ну, де попадається якийсь суржик, я прошу вибачення. Так що я завершую це відео, допиваю чай і буду йти додому. Всім до скорої зустрічі. Дякую за те, що ви провели зі мною час. Всім до побачення.